Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам пограти в дидактичну гру на розвиток нашого мислення. Будь ласка, зверніть увагу на картинку. Дітки, що буває гарячим? Давайте розберемо. Сірники гарячі? Так. Зубна паста з щіткою? Ні. Запальничка? Так, буває. Брокколі? Буває гаряче, коли ми його зваримо, так? Так, вогонь. Так, морозиво? Ні. Чашка з кавою? Так. Футболка? Ні. Свічка? Так. Калькулятор? Ні. Молодці. А тепер давайте розберемо, що є холодним. Повітряна кулька? Ні. Хмаринка, з якої падають сніжинки? Так. Банан? Ні. Лід? Так. Морозиво? Так. Коник? Ні. Морквинка? Ні. Будиночок, який складається зі льду? Так. Підручник? Ні. Холодильник? Так, молодці. Дітки, а тепер давайте розберемо, що може бути синього кольору. Зверніть увагу на картинку. Повітряна кулька може бути синього кольору? Так. Далі. Кукуруза? Ні. Автомобіль? Так. Листочок? Ні. Штани? Так. Олівчик? Так. Яблуко? Ні. Коник? Ні. Диван? Так. Гамбургер? Ні. Молодці, розібрались. А тепер давайте розберемо, що може бути червоним. Корова? Ні. Троянда квіточка? Так. Банан? Ні. Велосипед? Так. Собачка? Ні. Божа корівка? Так. Хмаринка? Ні. Помідорка? Так. Взуття, туфельки? Так. Зірочка?
Так, молодці, дітки. А тепер давайте розберемо, що може бути жовтого кольору. Курчатко. Може бути, так. Кавунчик. Може бути, так, молодці. Банан. Так. Слоник. Ні. Сонечко. Так. Віконечко. Так. Бджілка. Так, вона жовтенька з чорними полосками, так, дітки? Добре. Лимончик. Так. Телевізор. Може бути. Та жабка? Ні. Молодці, дітки, дуже гарно впорались з завданням.